Росія засудила його за злочини на Донбасі, а Турчинов називав боягузом. Анатолій Гриценко, екс-міністр оборони України, який обіймав цю посаду за часів президентства Віктора Ющенка. Його політична кар'єра була сповнена як досягнень, так і скандалів, у яких він фігурував. Телеграф.ua вирішив з'ясувати, де зараз політик і чим займається під час війни. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Майбутній політик народився 25 жовтня 1957 року у селі Богачівка Черкаської області. Закінчив Київське суворівське військове училище із золотою медаллю, а потім Київське вище військове авіаційне інженерне училище з відзнакою. Там він здобув кваліфікацію військового інженера електрика. Після завершення навчання Гриценко служив у Збройних силах СРСР та України, де був начальником групи обслуговування авіаційного обладнання. Також викладав у київському вищому військовому авіаційному інженері. Но училищі у 99 році звільнився в запас у званні полковника. Його політична кар'єра розпочалася з посади керівника аналітичної служби апарату РНБО. Пізніше Гриценко став президентом українського центру економічних і політичних досліджень імені Олександра Разумкова і позаштатним консультантом комітету з питань національної безпеки і оборони. Також він обирався народним депутатом України у сьомому та дванадцятому роках. У 2005-му посадовець на два роки став міністром оборони України Політик намагався запровадити європейські стандарти в управлінні армією, реорганізувати українські збройні сили та скоротити озброєння. Аналітики відзначають цей період як час відносної стабільності в оборонному секторі України у 10, 14 та 19 роках. Гриценко балотувався на посаду президента України, але жодного разу не набрав достатньої кількості голосів. У 2015-му політик заявив, що буде працювати доцентом кафедри політології у Києво-Могилянській академії де отримуватиме зарплату тисячу гривень на місяць у Росії, Гриценка заочно засудили до шести років колонії за буцімто заклики до терактів за допомогою підриву залізничних поїздів у 2020 році. Один із найгучніших скандалів, пов'язаних із Анатолієм Гриценком, стосується звинувачень у надмірному продажу військової техніки та озброєння за час його перебування на посаді міністра оборони. Політик заперечував усі звинувачення і стверджував, що більшість обладнання було застарілим та непотрібним для армії. У 2018 році Анатолій Гриценко заявив в ефірі одного з телеканалів, що президента РФ Владіміра Путіна необхідно вбити. Він, ворог усієї країни, отже, і мій як громадянина України. Якщо ми говоримо серйозно про війну, про ворога, про те, хто наказував збивати літаки, і вбивати наших людей, то який інший підхід, сказав тоді Гриценко. Попри це, вже за рік секретар РНБО Олександр Турчинов публічно назвав Гриценка боєгузом. Річ у тім, що на той момент кандидату президенти звинуватив чинну владу в прихованні їхніх дітей від військової служби у важкі для країни часи. При цьому син Турчинова доєднався до лав. Нацгвардії, як доброволець, ще у 2014 році, а сам Гриценко, за словами тодішнього голови РНБО, вперше побував у зоні бойових дій на Донбасі лише у 2018 році. У березні 24 го Анатолій Гриценко розкритикував Валерія Залужного, заявивши, що головком не має на банковій довіри і вже давно. Після невдачі на президентських виборах у 2019 році Анатолій Гриценко доволі рідко з'являється у публічному просторі. Однак, екс-міністр оборони веде сторінку у Фейсбуці. Там він регулярно публікує контент, пов'язаний із досягненнями збройних сил України і ділиться власною аналітикою стосовно подій в країні. Цитата: міняти свій український паспорт на інший я не збираюся. Народився, живу і працюю в Україні. Зарубіжних рахунків, компаній, офшорів, нерухомості за кордоном ніколи не мав і не маю. Адка сплачує своїй державі нашим учителям, лікарям, пенсіонерам, а зараз найперше нашим солдатам на фронті, на відміну від президентів нинішнього попереднього попереднього до попереднього, писав Греценко у соцмережі. Деталями приватного життя політик майже не ділиться. Винятком стає лише привітання з днем народження дружини Юлії Мостової, яка, до речі, є головною редакторкою впливового видання Дзеркало тижня. Його називали охороною перших осіб держави і звинувачували у загибелі бійців під Ілувайськом. Генерал-полковник Валерій Гелетей двічі був начальником управління державної охорони і очолював міністерство оборони. Під час своєї кар'єри Гелетей кілька разів потрапляв у гучні скандали, а потім раптово зник з усіх радарів. Телеграфією розповість, чим запам'ятався українцям військовик і чим він займається під час війни. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Майбутній генерал народився на Закарпатті у 67 році. Здобував освіту у середній школі міліції та українській академії внутрішніх справ. З 85 по 87 рік він проходив службу у прикордонних військах, а потім почав працювати в МВС. Певний час Галатей служив оперуповноваженим карного розшуку у Мукачеві та Києві. Пізніше він обіймав посади в управлінні з боротьби з організованою злочинністю, управлінні оперативної служби та управлінні карного розшуку в Києві з 2020 П'ятого по шостий рік керував столичним управлінням боротьби з організованою злочинністю, маючи звання полковника міліції у шостому році. Галетей очолив службу з питань діяльності правоохоронних органів секретаріату президента України. Вже за рік його підвищили до звання генерал-майора міліції. Упродовж наступних двох років Гелетей був начальником управління державної охорони, яке забезпечує охорону понад 20 посадовців і 70 об'єктів державних органів. Власне, через це його і називали охороном. Оною перших осіб України у 2008 році Гелетей отримав звання генерал-полковника, яке йому надав тодішній президент Віктор Ющенко. При цьому протягом трьох років він був ще й віце-президентом Авантбанку у 2014 році. Виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов призначив військовика начальником управління держохорони України. Згодом Валерій навіть став міністром оборони, але пропрацював на цій посаді лише 103 дні. Під час перебування на посаді він запевняв, що Україна. Обов'язково переможе Росію. Апарат перемоги буде проведений в українському Севастополі. Саме коли Гелетей був міністром оборони у серпні 2014 року сталася іловайська трагедія. Під час виходу українських воїнів з оточення по так званому зеленому коридору колони наших військ були розстріляні російськими окупантами. Тоді загинуло 366 українських бійців ще 429 отримали поранення, а 84 зникли безвісти. Того ж року, тимчасова слідча комісія Верховної Ради встановила, що трагедія під Іловайськом трапилася через помилкові кадрові рішення і не. Адекватні дії міністра оборони Валерія Галатея та начальника генштабу Віктора Муженка, пояснюючи свої рішення, Галатей зазначав, що Росія мала значно більше техніки та живої сили, ніж Україна. До того ж, командування наших військ ще не знало, як звільняти міста і як себе поведе Росія. Ми не знали, скільки нам ще дадуть звільнити, але йшли вперед. Ми не знали, чи піде Росія у наступ, чи не піде. Тоді все відбувалося в умовах, коли держава тільки ставала на ноги, але потроху ми звільняли. Міста і села зазначав посадовець Тим менш як за два місяці галетей все ж пішов з посади міністра оборони і знову став начальником управління державної охорони. Там він працював аж до 19-го року. У шістнадцятому році син чиновника Олександр одружився зі світовою призеркою з бальних танців Дарією Маковецькою. Весілля зіграли у п'ятизірковому готелі Прем'єр-палац у центрі Києва. Весільні організатори підрахували, що таке свято могло обійтися нареченим у щонайменше півтора мільйона гривень. До слова, ця сума була втричі більшою ніж річний дохід Галатея у п'ятнадцятому році. Сам посадовець відмовився відповідати, скільки було витрачено на весілля його сина. У травні 2019 року Гелетей був звільнений з посади указом президента Володимира Зеленського. З тих пір точної інформації про те, де він перебуває і чим займається, немає. Останні дописи на його сторінці у Фейсбуці також датовані 2019 роком і присвячені привітанням українців з державними святами. Втім, у 2020 році екс-міністр змінив свою біографію в соцмережі, додавши звання генерал-полковник. В останній Гелетей вийшов на зв'язок у 2022 році, оприлюднивши дві фотографії. На одній він позує у військовій формі сам, а на іншій з бійцями. Чи служить генерал полковник УЗСУ сьогодні – Невідомо. Наробив купу галасу і загадково зник Гео Лерос, український політик, який за короткий час свого депутатства встиг втрапити у десятки скандалів. Він прийшов до парламенту зі слугою народу і був позаштатним радником президента. Тим дуже скоро політик став одним із найзапекліших хейтерів чинної влади. На його рахунку сотні відео з гострою критикою уряду і стільки ж дописів на численних сторінках у соцмережах. Однак, в один момент Лерос зник з медіапростору і перестав виходити. Ти на зв'язок з підписниками. Телеграф UA пригадує, чим запам'ятався скандальний нардеп і з'ясовує, де він зараз. Гео Лерос, він же Геворг Багратович Курихян народився у 89 році у Києві. Майбутній депутат закінчив факультет міжнародного права в академії адвокатури України. До приходу в політику займався режисурою та був арт-куратором. Зокрема, Лерос є засновником арт-проєкту Art United Us і громадської організації City Art, у рамках яких в Україні було створено близько 70 муралів. Також він був волонтером благодійного фонду Сестри перемоги свого часу. Лерос працював радником Ником міністра інформаційної політики та радником київського міського голови з питань культури на громадських засадах за час своєї режисерської кар'єри він зняв документальний фільм про реформу поліції та короткометражку A Lifetime Older», засновну на реальних подіях про героя. АТО. стрічки були відзначені премією «Best Short Film» міжнародного фестивалю у Калькутті та премією чудовий короткий документальний фільм міжнародного кінофестивалю у сан франциско на парламентських виборах 19-го року Лерос був обраний народним депутатом від партії Слуга народу. Тоді ж його призначили заступником голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики та головою підкомітету з питань культурної політики. Нардеп став головним героєм першої бійки у Верховній Раді 9-го скликання. На думку Ірини Верещук, сутичка між депутатами однієї фракції виникла через своєрідне почуття гумору Лероса і використання ним. Нецензурної лексики за такі висловлювання Нарде Бужанський потягнув Лероса за колону зали з вимогами вибачень перед Верещук. Той свою чергу заявив, що нікого не ображав у вересні двадцятого року. Під час засідання парламенту Нарде розкритикував Володимира Зеленського. Зокрема, Лерос звинуватив президента у злиці зі старою системою, кумівстві і здачі країни в оренду олігархам. Того ж дня депутати Слуги народу зібрали підписи і виключили Лероса зі складу фракції. Найбільше політик запам'ятався українцям скандалом із непристойним жестом. У 21-му році Лерос показав середній палець президенту просто під час виступу біля трибуни. За це державне бюро розслідувань оголосило нардепу підозру у хуліганстві. Як виявилося, судові позови у цій справі тривають і досі, але були й інші. Так у 23-му році Верховна Рада усунула нардепа від участі в засіданнях до кінця військового стану. Однак Лерос подав позов до суду і виграв справу. В результаті чого рішення парламенту було визнано незаконним на своїх сторінках у Фейсбуці, Телеграмі та Інстаграмі. Гео Лерос називає Володимира Зеленського зрадником Андрія Єрмака агентом ФСБ. Крім того, у лютому 2024 року політик розкритикував у Фейсбуці рішення про призначення Олександра Сирського, головнокомандувачем збройних сил України. Ютуб канал Лероса налічує понад 300 тисяч підписників. Там він також публікував сотні відео майже кожне з яких було присвячено політ. Тичним проблемам в Україні навесні 24-го року Лерос раптово зник з медіапростору. Останні дописи та відео на його сторінках вийшли у березні і квітні минулого року. З тих пір політик не написав у соцмережах ані слова. При цьому відомо, що нардеп продовжує відвідувати пленарні засідання Верховної Ради і брати участь у голосуваннях.